Генеральний партнер проекту Дитяча студія "Рівне 1" Олексій Муляренко.
Тому що їм холодно на теплу Україну, бо їм холодно. Ну, бо їм стає холодно. І вони відлітають.
Бо вони бояться нас. Да. Бо вони ще маленькі і бояться нас. Думають, що ми їх можемо телепнути і ми так можемо зловити, і вони втечуть. Бо їм холодно. Да. О, це що, пісню співати?
Комарі кусаються, бо вже вечір настав. Ну, бо вони люблять кров.
Та бо вони роблять прищі червоні. Бо вони кусачі. Мені он тут прищ чухався. Ось тут ось. Ось тут.
Тому що у них носи довгі. Ну, не знаю. Я татові сьогодні допомагала з уборкою. Я підметала.
А мамі що допомагаєш?
А мама була на роботі.
А взагалі чим мамі допомагаєш? Посуду допомагаєш?
Ні. В неї нема посуди. Вона в неї поки що не запачкала.
Ясно. А підлогу миєш? Чи замітаєш, може?
Папа помив підлогу. Я хочу посуду мити, мама мені не дозволяє. Я мию підлогу.
Я бабі Зіна допомагала мити посуду, допомагала мити підлогу і ще замітати я люблю в селі, але ми вже віника зламали.
Я допомагаю мамі піцу робити. А тато я посуду мити.
Жили собі Нуф-Нуф, Наф-Наф і Ніф-Ніф. Одного разу сказав Наф-Наф, що незабаром прийде зима. І сказав Наф-Наф: побудуємо собі домик, і в кожного буде свої з матеріали. У мене буде із кирпичів. А ми собі не віримо тобі, Наф-Наф, що буде вовк. От пішли вони собі гулять у ліс по грибочки. А тоді роз'єднались. Тоді вовк, на нього попадали яблуки, і він сказав, що за шум?
<clears throat> І сказав він: "Ох, ці поросята, вони мене ще зароблять". От побачили вовка страшно і побігли від страху. Побудували свої домики, забігли, закрились, і вовк дує. Дує з першого разу не здув, домик ще був цілий. Другий раз дув, не цілий. На третій раз уже розвалився домик. Забіг він до Нуф-Нуфа. Забіг, закрились вони, і вовк щось придумав таке. Надів овечу шкуру і сказав. Постукали в двері, вони аж застрехотіли, що хто стукав, хто там. Я бідна овечка, впустіть. Відкрили і побачили того самого вовка. То й вони почав він дуть, вовк. З першого разу не здув, з другого разу не здув, з третього разу не здув, а з четвертого вже здув. Домик поламався, а двері рілі-рілі стояли. І пішли, вони біжуть до Наф-Нафа. Відкрив, стукають: "Наф-Наф, відкрий". Забігли вони, а вовк через верхній тумар залізає. Заліз, а вони там розпалювали костер. Підпалив собі хвост він і побіг. І от казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Генеральний партнер проекту Дитяча студія "Рівне 1" Олексій Муляренко.